Лялька-рукавичка, вона найпопулярніша і найрухливіша лялька, тому що ми все робимо кістями, руками, і вона дуже зручна. Ми покажемо зараз вам майстер-клас, але нам потрібно розім'яти наші руки, кісті і пальці. Як я і казала, що лялька може розгинатися, згинатися і повертатися праворуч і ліворуч, але е, заборонено просто, щоб лялька ходила ось так назад. Краще розвернутися і піти, а не ходити спиною.
Я тебе ще не такому навчу. Ти у мене вночі по дахам лазити будеш. В підвалі мишей ловити, так?
Дякую.
Їж на здоров'я. Для такого барана, як ти, нічого не шкода.
Тра-та-та, тра-та-та, ми весела сім'я, будем разом грати, пісеньку співати. Поросятко і курчатко,
І мале страусенятко.
Дівчата в нас красиві, молоді, і їм хочеться, щоб і їх теж бачили. Тому вони з радістю працюють з цими ляльками на планшеті. Їх видно, їх видно. Вони двома ручками управляються цією лялькою.
Вітерець гуляє, і пташки співають, пурхає метелик, пролітає птах. Світить над землею, сонце золотеє, добре жить на світі, ква-ква-ква. Добре жить на світі, ква-ква-ква.
Будь-які предмети. Предмети теж можуть е, літати. Треба якісь.
Добрий день. Як справи?
Ага. А що, якщо ще зробити ось так?
Ще ось так, да.
Ось так.
Получиться голова.
Да, вот вам.
Добрий день.
Стара старушка.
Ой.
Ви хто?
Ой. Не бачу.
Та я тут. Ти що, мене не бачиш?
Хто?
Жінка.
Хто ти такий?
Та я ж твій чоловік.
Ти?
Я.
Не пам'ятаю такого.
Ой.
І отак ми можемо оживляти будь-які предмети.